Маю на продаж новий дуже ліквідний об'єкт. Друзі, це однокімнатна квартира в дев'ятиповерховому цегляному будинку на четвертому поверсі, покращене планування. Будинок дев'яносто п'ятого року. Розташована наша квартира за Петроцентром. Дуже вдала локація як під оренду, так і для власного проживання. Квартира має покращене планування, загальна площа тридцять дев'ять квадратів, велика кімната правильної форми. Дивіться, паркет на підлозі у нас тут зберігся. Люстра, до речі, в подарунок вже йде новим власникам. Так, друзі, квартира без сучасного ремонту, але вона чистенька і має всі необхідні переваги, щоб бути ліквідним об'єктом. А ремонт ви можете зробити свій на свій смак. Дивіться, у нас тут тільки коридор дев'ять метрів, велика кухня вісім квадратів, в трьохкімнатних не завжди такі є кухні. Вигляд теж з балкон зручно, що він з кухні, і вигляд у нас на зелену зону. Дуже тиха та спокійна квартира, чистий доглянутий під'їзд, тут О С Б Б. І ліфт так само. Під оренду для власного проживання взагалі буде супер. Дуже рідко бувають такі квартири в продажу. Ціна сорок шість тисяч доларів. Чекаю на перегляд.